Всім міцного здоров'я.
Власне, говорячи про проблеми регіону, не так давно ви вступили на посаду, але все ж, що ви виокремлюєте першочерговим, що потрібно зараз вирішувати, маючи такі повноваження, які у вас є?
Безумовно, першочерговим питанням і головним пріоритетом є забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб з Луганщини, підтримка і нарощування соціальних програм підтримки ветеранів наших, оздоровлення дітей. Все, що стосується наших людей, є пріоритетом для роботи нашої адміністрації.
До речі, про ВПО ви згадали. Скажіть, будь ласка, а як вирішується і чи вирішується взагалі проблема відсутності Луганської області у національному демографічному реєстрі? Я так розумію, це ускладнює значно чисто формальне визнання людини вимушеним переселенцем.
Так, дійсно, ця проблема існує, але слід зауважити, що питання не в демографічному реєстрі, питання в тому, що до територій, які були окуповані у 2014 році, і ті громади не утворили свої власні реєстри. І в 2016 році від Державної міграційної служби були делеговані повноваження до місцевих органів самоврядування щодо процедури реєстрації. Ну і відповідно громади, які тимчасово залишились в окупації з 2014 року, просто наразі, ну, на той момент не мали просто фізичну змогу ці реєстри утворювати. Тому військова адміністрація наша займається консультаціями з ДМС Луганської області, з Державною міграційною службою. Ми підготовили пропозиції щодо повернення знов-таки делегованих повноважень з території, які окуповані з 2014 року, до ДМС. І це має бути таким першим кроком, який зрушить цю проблему з місця.
Угу, зрозумів. А скажіть, будь ласка, взагалі, які зараз є основні проблеми у людей, які залишаються в окупації, якщо ми говоримо конкретно про Луганщину, і чи можливо їх якось вирішувати навіть зараз в цих умовах повномасштабної війни?
Важко про це говорити. Проблеми людей ми моніторимо, ми знаємо, але як прямо їм допомагати, ми там наразі не розуміємо. Якщо ми про людей, які залишились в тимчасовій окупації, у нас ми працюємо дуже плідно з представниками уповноваженого з прав людини. Ми намагаємося повернути всіх депортованих дітей. Ми нарощуємо інформаційну складову. Ми хочемо, щоб Нам сприяли всі джерела інформації, які володіють про переміщення дітей на ТОТ або там на територію Російської Федерації. Ми просимо повідомляти, щоб ми володіли повністю інформацією, змогли адекватно реагувати і повертати наших дітей додому в тому числі.
Скажіть, будь ласка, чи, можливо, маєте якісь дані про кількість дітей, які підпадають під окупацію, яких намагаються вивезти або на територію Росії, або вглиб Луганської області?
Ну, прямо зараз я не готовий цю цифру зазначити. Я, як ви правильно зазначили, щойно приступив до виконання обов'язків, я всю інформацію потрохи вивчаю і, ну, там конкретно зараз в цифрах я сказати, на жаль, не можу.
Пане Олексію, хотіла запитати також про безпекову ситуацію в межах області, там, де зараз до населених пунктів дотична лінія бойового зіткнення. Що там зараз відбувається і чи спостерігаєте більшу активність ворога?
Так, дякую за запитання. Насправді, рашисти не виконали поставлене завдання. Вони мали за мету вийти на адміністративні кордони Луганщини до третьої річниці від початку повномасштабного вторгнення. І наступна сакральна дата, як ми всі знаємо, для них це 9 травня, але я впевнений, що цієї задачі цю задачу вони не виконують ні до 9 травня, ні, в принципі, ніколи. Наразі територію Луганської області обстрілюють з різних видів озброєння більше ніж по 20 разів на день. Близько 200 БПЛА знаходиться постійно в повітрі, намагаючись нанести ураження нашим підрозділам. Водночас ми стоїмо, дякуючи силам оборони, ми не відступаємо. І бойові, ну, безпосередньо бойові зіткнення зараз відбуваються в межах населених пунктів Надія, Греківка, Білогорівка, але наші хлопці мужньо стоять і жодного такого метру території ми не віддамо.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас зараз можливості допомагати Збройним силам України, зважаючи на власні повноваження, на те, що ви вступили на цю посаду і так далі?
Так, Луганська обласна адміністрація координує програму шефської допомоги військових частин всіма громадами. І на момент мого приходу на посаду загальний обсяг, плановий обсяг фінансування військових частин було на рівні 1 мільярду. Ми прийняли рішення про збільшення цієї суми і плануємо в цьому році допомогти Силам оборони України на рівні 1,5 мільярда гривень. Ми маємо можливості, слава Богу, і це я не тільки кажу про Луганську обласну військову адміністрацію, а про всі наші адміністрації населених пунктів.
І ще розкажіть, будь ласка, про те, яким чином можете допомогти, в тому числі і ветеранам вже війни, і чи є вже якісь програми розроблені для цього?
Так, у нас запроваджено в кожній військовій адміністрації населеного пункту запроваджені програми. У поточному році на здійснення заходів програм соціальної підтримки військовослужбовців і ветеранів війни заплановано виділення близько 170 мільйонів гривень. Вже з початку року більш ніж 700 осіб отримали допомогу фінансову в межах цих програм. Більш того, нашими медичними закладами ветеранам надається амбулаторна реабілітаційна допомога в таких містах, як Дніпро, Українка Київської області, Харків. В Сарнах надаємо допомогу силами Луганського обласного клінічного онкологічного диспансеру. На базі наших медичних установ розгортаються простори турботи про ветеранів, в яких будуть працювати окремо визначені спеціалісти і здійснювати супровід ветеранів. Однак я вважаю, що ми маємо долучитись до правильного формування ветеранської політики і посприяти вирішенню певних проблем, тому що наші ветерани є ВПО, більш того, деякі з них є двічі ВПО. І, до прикладу, дуже така нагальна проблема нашого ветеранського руху в тому, що ті хлопці, які з 2014 року втратили домівки і змогли там отримати компенсацію від держави і купити квартири на території Луганської області, знову їх втратили. Однак, поки законодавство не визначає механізму взаємодії з такими особами, а у нас їх дуже багато насправді. Тому є куди рухатись, є що вивчати, вдосконалювати законодавство, і ми будемо активно цьому сприяти.
Так, мені видається, що якщо є така проблема на місцях, про яку відомо в першу чергу місцевій владі та обласній, то має ініціатива йти якраз звідти, щоб можна було змінити законодавство. Пане Олексію, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Олексій.